Черговий терористичний акт з боку Росії. Агресор спрямував важку артилерію на мирне населення Ворожбянської громади. 72 російські снаряди вибухали біля людських помешкань на городах, дорогах, вулицях. Загинула 62-річна місцева мешканка. Ще одна жінка поранена осколками. Зруйновані будинки, деякі вже не відновити. Про це у наступному відео. Ворог знищує домівки мирних мешканців Ворожбянської громади. Люди бідкаються та не знають, як тепер жити.
Стріляло, я в хаті була. Я навіть не поняла, що воно таке. А потім оце вийшло, щось воно шипить. Там он газ був, таке те саме розбите все. Там стекла в хаті. Ні дверей, ні окон, нічого немає.
Хата пошкоджена, вікна у другій кухні випали.
Де ви були, коли обстріл?
У спальні. І ікона навіть впала. Представляєш, так трусило. Воно дало, аж пригинаєшся, сразу рачки одівся і в коридор. Ага, там більше дивлюся, він каже, що там Сережа? Він каже, у дворі, каже, снаряд улупив. Ну, у мене це коло двора. Ну, воно сьогодні цілий день б'є. Цілий день, а це вже конкретно.
Ось моя кухня, де ми обідали в цей час. І там немає нічого цілого зовсім. У мене двоє дітей. У мене діти зараз плачуть і не розмовляють. Тільки плачуть. Я ненавижу Росію, я ненавижу кацапів. Це дитяча моя. Там зал, спальня наша. У мене постраждала вся квартира. У мене нема ні одного цілого вікна.
Постраждалим людям допомагають розгрібати руйнацію їх сусіди.
Ну, прийшов допомагати людям, бо в них горе. Таке може бути у кожного і потрібно тільки допомагати.
Всі повилітали вікна. І двері там з тої сторони. Ужас. Зараз будемо, да, помощь прийшла, зараз пленку будемо вікна забивати треба. Ну, ми тут уже не будемо ночувати. Мені не страшно. А діти ж, син тут живе. І от вони вспіли туди. А залетіло в хату, і вони там, де ікона була, вони вискочили, то й в той момент туди жахнуло. І вони вже в погріб вспіли секунда, ну секунд 10 ускочить у погріб.
За інформацією голови Ворожбянської громади Андрія Дружченко, загинула 62-річна місцева мешканка. Ще одна жінка поранена осколками. Міська рада надає допомогу постраждалим у вигляді будматеріалів, плівку та шифер. Крім того, у разі необхідності є місце на тимчасове проживання для тих, у кого домівки надто зруйновані.